Доброе время суток. Ось ось акумулятор, те, що я знімав части його в прошлом, в прошлом відео. Це я його вже зарядив, протестував, проїхав на ньому. Розчитаний він був на двадцять два кілометри, проїхав я тридцять. Ну, вже після двадцяти шести кілометрів вже було чутно, що він. Тобто потихоньку, ну, вже не та, не та мощность, не та скорость. Ну, то есть проїхав він більше, ніж я ожидав. Ось він там балансирується. Хоча вроде бы батареї одинакові. У них различие там було в сто міліампер, коли я їх тестував. Може, це якраз вони балансують. Це заряджається він від двох на двадцять один вольт і на двадцять один вольт. Дві банки. Тобто дві Б М С, це вони дві вместе, і тут дві. Це вже сторона отбалансировалась. Оці вместе потом я соединяю, получается на выходе уже сорок два вольта. То есть показав себе прекрасно. По поводу безопасности багато писали. Ну, безопасности ніде немає. Тут, я думаю, дураку понятно. Ну і погані коментарі. Там всякі диванна аналітика, я вже казав, я удаляю. Тобто, для чого, ще раз повторю, я именно так, таку систему зробив. Во-первых, в мене дві, дві вже батареї сонячні на двадцять два вольта і один і два ампера. Да, можна було б там соединити їх последовательно. Но я решив так, це раз. А во-вторых, ось сейчас я собираю, кстати, собрав уже часть. Це, получается, тесловські банки, ось оцей холдер. Такий зробив мощний для них. Уже протестував, то есть він десь п'ять ампер держить. Одна банка, то есть прижимає там нормально. Ну, тут просто на одной В М С із двадцяти амперні. Із обичних оце цих макітовських. Це я його ще дозаряджаю, тобто він заряджений, ну і не хватило клея там надо. Так як один написав мені: "Ха-ха-ха, він клеєм склеює, клеєм до батареї приклеює". Дивіться внимательно надо, там під клеєм припаяний провод. Ну, це объяснять. І ще чого. Оце такі от блочки, це я єдиний блочок, в мене їх ціла куча. В якому ось я записав вісімсот міліампер він може видати. Ось єдиний. Всі там в мене їх, я не знаю, цілий кульок, я не буду показувати. Та покажу чого.
Я не знаю, там цілий кульок їх. Вони йшли, оцих блочків. Тобто у них там двісті міліампер, чотириста міліампер. Тобто, понятне діло, що таке двісті міліампер, навіть один амп-, ампер в час воно буде заряджати п'ять часов. Тобто, а щоб такий акумулятор зарядити, ну, двісті міліампер, навіть оцим вісімсот, щоб два було таких по вісімсот міліампер, це можете собі представити, тут десь десять ампер часов. І, соответственно, я це все діло під такі, це два трансформаторні такі на двадцять один вольт. Вони реально по два ампера видають, настоящих. Тобто я їх протестував, вони в мене два, і вони в мене два, я ними спочатку заряджаю ними. Быстро заряджаю воно. Взагалі трансформаторні я замітив. Трансформаторні щось дуже швидко заряджають акумулятори. Даже ось є типу з Apple у мене, да? Я перевіряв на один ампер. І ось є на один ампер така стара зарядка. Вона чотири п'ять, але вона тут більше п'яти. То вона все одно швидше заряджає і сильніше. Вона трансформаторна. Хоча це теж вроді би трансформаторний. Apple-овський цей. Це фонарик я такий зробив. Ну, я думаю, хто понімає, той понімає, а хто не понімає, починає писати всяку херню там. Тобто ще один такий зроблю акумулятор на двадцять один вольт. Чого я знову повторю другу причину, чого я зроблю на двадцять один вольт. Тому що з двадцяти одного вольта дуже легко зробити п'ять, п'ять вольт. Тобто його можна спокійно переделать, якщо мені надо, наприклад, його использовать як павербанк. Ось як, наприклад, ось у мене зарядне таке. Я делав з обичного блока питания. Воно тут по два ампера. Ну і це я так просто, щоб побольше було, добавив. Це автомобільна така зарядка. Тобто вона розчитана від двадцяти чотирьох вольт і дванадцять. Тобто я її спокійно підсоединяю сюди. Тобто вона два порти по півтора ампера тут. Тобто і от вам готовий павербанк. А от сорок два вольта вже буде проблематично. Як би зробити з нього, ну щоб... Я думаю, ви поняли, про що я кажу. Тобто це не, не просто так це все. Так за-, заморочився я. Плюс Б М С на сорок два, на сорок два вольта нормальна, з балансировкою, з хорошою нормальною. Вона реально стоїть денег хороша, десь сімсот гривень я дивився. Бо ці по триста, по чотириста, по, по сто, то вообще вони нічого там не було. Десь, я не буду зараз доставати, десь в мене є така.
Є Б М С десь, вона просто никакая, вона там нічого не, а, не балансує нормально. А цей відсікає вовремя, все, все як положено, прекрасно працюють вони, ці Б М С. Погано, звісно, що вони на сто ампер, ну вони десь, мабуть, на шістдесят більше всього. Чого погано, бо якщо вони за- щось десь замкне, ну воно швидше банка почне горіти, чим воно виб'є, тому що мощність їх велика. Ну, а ці на двадцять ампер. Тобто тесловські. Я вже знімав, у мене відео є, як я цей холдер робив. Тобто я там трохи лучше поджав те саме, і прекрасно він от зараз заряджається на двадцять один вольт через цю Б М С-ку. Дозаряджається. Я можу цими дозарядити, ну ці дуже мощні, я якби поки цей акумулятор, ну, боюся ними заряджати. Як пок- хай спочатку зарядиться цим, потім я провірю. Ну, це довго розказувати. Коротше, отаке от відео. Оце воно щось так довгенько вже, звісно, балансує, десь около часу. Так що поки все нормально. Знову ж насчет безопасности. Безопасности ніде немає. Я думаю, це понятно. Гарантії, безопасности, свобода — це все міф. Отаке от відео. До побачення і не пишіть глупих коментарів, пожалуйста.